Вітаю глядачів нашого каналу. Час підсумувати головні події дня, люди, події, локації. Все це у випуску. Дочекайтесь. тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року у будинку просвіти окупованого німцями Львова було проголошено акт відновлення української держави. Цей акт засвідчив усьому світові, зокрема Німеччині, що український народ є законним господарем на своїй землі, буде її боронити власними грудьми перед кожним, хто намагатиметься потоптати волю України. З нагоди сімдесят першої річниці цієї важливої події в нашій історії у Стрию біля пам'ятника тодішньому голові українського уряду Ярославу Стецьку відбувся мітинг. З подробицями наші кореспонденти.
В історії визвольного руху є чимало важливих ключових дат, а якщо брати до уваги історію українського державотворення, то й в історію України. Йдеться про тридцяте червня тисяча дев'ятсот сорок першого року, день, коли у Львові було проголошено акт відновлення української державності. Після багатоденних боїв двадцять дев'ятого червня радянська влада покидає Львів. Вже наступного дня до міста вступає український батальйон «Нахтігаль» під командуванням Романа Шухевича, що мав захопити львівську радіостанцію. Згодом німці, а слідом за ними, користуючись ситуацією, похідна група ОУН Бандери на чолі з Ярославом Стецьком. І вже тридцятого червня українські національні збори проголошують акт відновлення української держави із балкону Просвіти перед львів'янами, що зібралися на ринку. Лунав гімн «Не пора, не пора», і на обличчях людей було видно хвилювання та надію. На цих же зборах обирається уряд країни, Українське державне правління під проводом Ярослава Стецька. Трохи згодом був організований Верховний державний орган Українська національна рада, яку очолив колишній голова уряду ЗУНР Кость Левицький. Гітлер наказав посадити Бандеру під домашній арешт у Берліні, а з вересня сорок першого в Україні розпочалися масові арешти та розстріли українських підпільників. Настав час створювати українську повстанську армію. Про все це йшлося на мітингу за участю представників влади, братства ОУН-УПА, політичних і громадських організацій. Вів мітинг голова міського осередку КУН Ростислав Годь.
тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року Львівське радіо передало на весь світ акт про відновлення української державності. Україна показала перед усім світом своє бажання і можливість жити власним життям.
Прозвучали рядки цього історичного акту.
Волею українського народу Організація українських націоналістів під проводом Степана Бандери проголошує відновлення української держави, за яку поклали свої голови цілі покоління найкращих синів України. Організація українських націоналістів, яка під проводом її творця і вождя Євгена Коновальця вела в останніх десятиліттях кривавого московського большевицького поневолення завзяту боротьбу за свободу, взиває увесь український народ не скласти зброї так довго, доки на всіх українських землях не буде створена суверенна українська влада.
Суверенна українська влада запевнить українському народові новий лад і порядок, всесторонній розвиток усіх його сил та заспокоєння його потреб. На західних землях України твориться українська влада, яка підпорядковується українському національному урядові, що створиться у столиці України Києві.
До підніжжя пам'ятника Ярославу Стецьку було покладено квіти від Конгресу українських націоналістів, президента благодійного фонду «Добре серце» Олега Канівця та адмірала військово-морських сил України Ігоря Тенюха.
Це, це свято має бути державним. Раз держава його не визнає і не відзначає, це є стовідсоткова відзнака, що керівництво нашої держави є не українське, а є антиукраїнське. Якщо воно не визнає наших героїв, які творили наші держави, в тому числі в сорок першому році, це теж є не український уряд, це є ще один доказ. Тому акт проголошення української держави для нас цей героїчний чин має духовним поштовхом бути для кожного порядного українця, в тому числі, якщо він носить і військову форму, і міліцейську форму, що найвищим, найсвятішим завданням це боротися за українську державу, а звідси і за український уряд, і за українську політику.
Василь Алєксєєв, Тарас Мигаленко для Стрийських новин.
На Львівщині під час проведення профілактичних рейдів «Вокзал», «Діти вулиці», «Канікули» працівники соціальних служб у справах дітей спільно з працівниками кримінальної міліції виявили триста шістнадцять безпритульних дітей, інформує прес-служба Львівської обласної державної адміністрації. Зокрема, двісті сімнадцять дітей вилучено з вулиці, тридцять сім неповнолітніх з комп'ютерних клубів та двадцять вісім дітей з розважальних закладів. Ще тридцять чотири дитини забрано з сімей, які не відповідають вимогам щодо повноцінного виховання. У результаті цих рейдів сьогодні в сім'ю вже повернули двісті п'ять дітей, чотирнадцять влаштували у притулок. Також під час проведення рейдів зафіксовано дев'ятнадцять порушень правил торгівлі спиртними напоями та тютюновими виробами для неповнолітніх. Так, щодо тринадцяти посадових осіб ініційовано притягнення до відповідальності. Об'єднана опозиція «Батьківщина» та ВО «Свобода» сьогодні на сесії Львівської обласної ради запропонувала Раді підтримати звернення до депутатів місцевих рад України та до всіх громадян щодо акцій громадянської непокори у випадку внесення до Верховної Ради на розгляд у другому читанні антиконституційного проекту закону про засади державної мовної політики. Депутати закликають громадян України до організації пікетів, мітингів та демонстрацій під приміщеннями державних адміністрацій усіх рівнів, попереджувальні страйки, бойкотування всіх заходів, які організовує виконавча влада. Також проведення виїзних позачергових пленарних засідань сесій місцевих рад у місті Києві перед Верховною Радою.
У Брюховичах на Львівщині сьогодні відбулось урочисте відкриття та посвячення нового пам'ятника понтифіку Івану Павлу Другому, котрий перебував у Львові з офіційним візитом у дві тисячі першому році. На честь події святі отці Української греко-католицької церкви освятили пам'ятник та закликали громадян до молитви. Також висловили слова подяки скульпторам та авторам пам'ятника. Як зазначив архієпископ і митрополит Львівський владика Ігор Возняк, Іван Павло Другий відомий за його добрі справи по всьому світі, допомагав людям та впливав на піднесення добробуту. Він бажав, щоб усі люди жили в достатку та виступав проти зла та несправедливості. першого травня дві тисячі одинадцятого року Іван Павло Другий був причислений до лику блажених. У Львові з'явився політичний стовп ганьби, чотирикутну тумбу, на верхівці якої присів оголений чоловік, що тримає в руках долар, встановили сьогодні в центрі Львова представники руху «Чесно» біля фонтану Нептуна. Як наголосили організатори, стовп ганьби встановили, щоб нагадати кандидатам в депутати про відповідальність перед виборцями. В період передвиборчих перегонів стовп ганьби стане інформаційним майданчиком, де будуть оприлюднені імена тих кандидатів-мажоритарників, які не відповідають критеріям руху «Чесно», і партій, які не виключили недобросовісних кандидатів зі своїх виборчих списків. Стовп буде мобільним, поки він стоятиме до кінця тижня, а потім з'являтиметься щонеділі та щопонеділка з дванадцятої до сімнадцятої години. Якщо ж матеріалів буде більше, то організатори пообіцяли його встановлювати частіше. Водночас історик Ігор Лельо повів, що стовп ганьби існував у Львові в минулому і використовували його як засіб громадського впливу проти злочинців, повій та купців, які постачали недобросовісний товар. На цьому у мене все. Попереду новини спорту. Дочекайтесь. Я ж бажаю вам вдалого вечора. Щасти!
Поговоримо про головні спортивні новини вівторка. Про все найцікавіше, що сталося цього дня, ви дізнаєтесь вже за мить. Залишайтеся з нами. Тенісисти Дню Конституції. Вихідними на стрийських тенісних кортах уже вдруге пройшов турнір, присвячений Дню Конституції. Участь у ньому взяло вісім змішаних пар молодих і не тільки спортсменів нашого міста. Минулого року володарями перехідного кубка стала пара Зиновій Медюх, Зиновій Івашків. Цьогоріч парні протистояння вийшли ще цікавішими та запеклішими, адже організатори вирішили внести в його регламент певні корективи.
Пара має бути сімдесятирічна. Тобто як? Хтось має, разом пара має набрати сімдесят років. Ми таким чином хотіли разом. І це, до речі, ініціатива молодших, молодшого покоління наших тенісистів, стріян.
О, щоб один, е, наприклад, має двадцять п'ять, другий сорок п'ять. Один двадцять, другий п'ятдесят. І так от пара в комплекті п'ятдесят. Цього разу переміг, перемога лишилася в змішаної такої пари Зиновій Івашків і Руслан Медюх.
Друге та третє місця між собою розділили пари Зиновій Медюх, Назар Федоляк та Ігор Пастущин, Юрій Старовецький. За словами переможця, завдяки такому ноу-хау ветерани тенісу мають можливість передати досвід молодому поколінню, а старші спортсмени набрати сил та снаги у своїх напарників.
Я щиро, щиро, щиро дякую сьогодні і нашому президенту, незмінному президенту багато десятків років, Зиновію Медюху, двадцять п'ять років, господи, аж страшно сказати, за, за те, що він кожного року організовує, що він дзвонить, що він запрошує всіх.
двадцять п'ять, двадцять. Стільки не живуть. Стільки не живуть.
Ми приходимо, дістаємо величезне задоволення і, напевне, як на мою думку, не справа так вже і в тій перемозі, хто виграє, бо все рівно члени клубу виграє, але головне олімпійський принцип – участь.
Участь.
Ми беремо участь, ми молодіємо і хочемо, щоб до Конституції кожного року ми ще багато-багато років продовжували такі змагання. Дякую.
Кличко завершив підготовку. Абсолютний чемпіон світу у надважкій вазі Володимир Кличко завершив підготовку до бою з американцем Тоні Томпсоном на прізвисько Танк. Кличко молодший разом зі своєю командою покинув тренувальний табір в австрійському Гоїнгу і відправився до Швейцарії, а саме в Берн, де у суботу сьомого липня відбудеться бій. Воронін передумав. Андрій Воронін може передумати йти зі збірної України. Про це в ефірі програми «Наше Євро» на першому заявив Владислав Ващук. Ведучий програми Андрій Столярчук почав говорити про те, що Шевченко та Воронін залишили збірну і що чекає після їх відходу. На це екс-гравець збірної України відповів, що розмовляв з Вороніним, і той сказав йому, що може передумати та продовжити виступати за національну збірну України, стверджує «Время футбола». Гол Шевченка шведам став одним з найкращих на Євро дві тисячі дванадцять. Перший гол форварда збірної України Андрія Шевченка у ворота Швеції в стартовому матчі Євро дві тисячі дванадцять увійшов до топ дев'яти найкращих голів турніру. Таким чином він посів сьоме місце в рейтингу. Андрій довів, що не втратив своїх бомбардирських якостей, зрівнявши рахунок через три хвилини після того, як шведи вийшли вперед. Шевченко вчасно вистрибнув і головою відправив м'яч у ворота. Автором найкращого взяття воріт став нападник збірної Швеції Златан Ібрагімович. Його шедевр у ворота збірної Франції набрав тридцять дев'ять цілих дев'ять десятих голосів. На другому місці розташувався Хорді Альба, який відзначився у фінальному матчі турніру проти Італії – сімнадцять цілих дві десятих відсотків. Трійку лідерів замкнув божевільний гол Маріо Балотеллі у півфіналі Євро дві тисячі дванадцять проти Німеччини. Дніпро готується підписати півзахисника Малаги. Дніпро близький до того, щоб нарешті підписати півзахисника Малаги Апоніо, полювання на якого триває ще з осені. За відомостями Малага Хой, українці пропонують клубу мільйон двісті тисяч євро, а самому двадцятивосьмирічному футболістові контракт на три сезони з умовами не гіршими, ніж в Малазі. І на цьому у мене все. Дякую, що були з нами. Хай щастить!
Синоптики прогнозують на завтра ясну погоду без опадів, вологість повітря сорок вісім відсотків. Температура повітря вночі двадцять градусів тепла, вдень тридцять один з позначкою плюс. Вітер змінних напрямків один-два метри за секунду.